Розвалили будівлю Білого дому. Трамп вирішив перекроїти під себе будинок американських президентів. Він наказав демонтувати крило, де був офіс першої леді. Навіщо він це зробив та в яку суму обійшлася його забаганка, розповім за мить, а з вас підписка. Президент США Дональд Трамп, який звик жити на широку ногу, загорівся побудувати нову бальну залу. Для цього він наказав демонтувати східне крило, де був кабінет Меланії Трамп та допоміжні служби. Будівництво приміщення для майбутніх світських заходів влетіло Трампу та його донорам не просто в копієчку, а в 250 мільйонів доларів. Це понад 10 мільярдів гривень. Та за такі гроші для України можна купити 58 ракет «Томагавк», якщо виходити з ціни в понад 4 мільйони доларів за ракету. Вражає не тільки ціна за будівництво, а й масштаби площі бальної зали – близько 8,5 тисяч квадратних метрів. Це вдвічі перевищує площу східного та західного крил Білого дому. Але Трамп у своїх бажаннях стоїть твердо та непорушно, тому Білому дому, якому у листопаді стукне 235 років, приліплять залу, розраховану на 1000 гостей. А як думаєте ви, спустити на бальну залу 250 мільйонів доларів – це модернізація чи марнотратство? Напишіть в коментарях.